Ну, лізуть, нам же ж не видно, ми, як то кажуть, получаємо коректуру від вищого, скажімо, нашого начальства, ну, з наших побратимів. Тобто ми не бачимо лише слів, ну і так само свою роботу нам показують результати роботи, ми вже опосля, або чуємо коментарі з тої сторони рації, що є попадання там, або <laughs> о, молодці там, в такому плані. Ну, з рапіри часто нам вдається влучати. Ну, тобто, скажімо так, вона досить точна гармата, ну і відповідно, скажімо так, в чиїх ще руках вона знаходиться, бо тут теж важливий. Але тут, як то кажуть, відіграє роль велика кількість людей, тобто взаємодія, скажімо так, коректування, тобто біля гармати. Тобто не одна людина, як то кажуть, працює, і не від одної людини залежить результат, скажімо так. Навіть якби ми тут там, ну, з хлопцями ідеально виконували, але якби коректура була погана, то відповідно результату б не було. Ні, ну, звичайно, наведення, кажу, але це десь, я не знаю, у відсотковому співвідношенні процентів 20, ну, від всієї загальної, от щоб вони були всі правильні там. І, ну, відповідно, такі навіть вроді дрібниці, то снаряд теж повинен, ну, так як писали настанови, чистий, тобто, щоб не було ніяких там лівих цей, відповідно. Ну, ствол, відповідно, гармата там обслужена так само. Ну, кажу, але це є там, кажу, 20% від загальної, скажімо, там вже йдуть ці коректури, метеоумови, ну, тобто, які там вираховують. Ну, і далі всі такі температура заряду, тобто там. Ні, ну то <laughs> збільшилася, як ми стріляємо, ну, тобто, хотілося б, щоб вона в нас взагалі була денно і ночно, як то кажуть, але немає, як то кажуть, тої кількості, не то що інструмент, до інструменту знаряддя, як то кажуть, так як би хотілося. І кожен день там лізуть, лізуть і лізуть, ну, тобто, добряче їм <laughs> насипали, наваляли, і вони, ну, перегрупувались пару днів, ну, там і по новій пішло, ну, тобто, ну, <clears throat> найбільше, якщо самі ближчі <laughs> дати, то це, ну, тобто, ми були, можна сказати, вже можна сказати, в Авдіївці, і ми тоді там навіть не за цілий день, грубо кажучи, за ранок короткий там проміжок часу 30 штук випустили, можна зразу І потім,
Більше 50 за день.
в загальному десь більше 50, та от іменно що короткий проміжок часу, ну, з самого ранку, то 30 штук випустили. Та. Всі були задоволені, і з тої сторони були задоволені <laughs> та нашої роботи. І, скажімо так, коректура, коли нам давали, що то. І наші там, скажімо, побратими, які теж там знаходились і бачили наживо, скажімо так, своїми очима теж були задоволені нашою роботою. Тобто є такий вислів: піт артилерії береже кров піхоти. Тобто, і, ну, тобто я знаю, що ми там вразили ціль, і, наприклад, уже піхоті легше, відповідно. Ну, тобто, скажімо, гріє от саме це думка про це, що от ми допомагаємо піхоті, бо їй, скажімо, дуже складно, ну, тобто, відповідно, і ми допомагаємо. Ну, тобто, в такому плані більше, бо кажуть, знаю, скажімо, не на словах, як там складно піхотинцям, бо теж довелось побувати і, відповідно, що багато важить, коли є якась підтримка, арт-підтримка, ну, люба така, скажімо, серйозна, яка допомагає. Ну і влучає, відповідно, бо може допомагати і не влучати. <laughs> То зміст таке, а коли от допомагає, то влучає, то це, скажімо, багато вартує. З послідніх, то це в ніч попадали 3 рази в самого підара <laughs> з рапіри. Його аж від щастя розносило по полю. Не міг зібрати себе. Тобто, скажімо так, це такий дійсно результат. Але кажу ще раз тут.
З одної сигнатури робили декілька.
Та. На полі лишалась лише купка в тепловізор, як то кажуть. І тоді вночі от в них вже не було бажання, бо ми лише робили постріл, вони всі розбігалися. І так само, от можна сказати, ми ту ніч, ну, можна і не поспали, бо от пан Борода лиш набере, ми прибіжимо, стрельнем снаряд, а вони поховались, потікали. Та й ми пішли, і отак цілу ніч прибігли, стрельнули раз уже. Оп, вони потікали, ну, бо кажуть, перед цим то 3 рази попадало, як то кажуть, в їхніх колег так званих. І вони вже, ну, в ту ніч вони не лізли так сильно, скажімо так. По відчуттях, от вони техніку профукали, техніку довго відновлювати, ну, це не там. А людей не шкода, бо воно в них не ціниться. Тобто вони посилають от з розрахунком, ну, не знаю, я так думаю, просто щоб у нас закінчились в артилерії снаряди. От. А тоді вже можна йти спокійно, тобто от, ви дійшли до того моменту, от, коли ти стріляєш цілий день, по них стріляєш, ну, а снаряди ж не матеріалізуються з повітря, відповідно. І от доходить момент, коли, ну, там, вони закінчуються, а їхня піхота не закінчується. Ну, тобто, ну, це на мою думку, тобто от, у них така стратегія. Всі надіємося на перемогу, що, як то кажуть, ми переможемо. Просто питання часу, ну і ціни, відповідно. Всі свідомі розуміють, яка ціна за кожен день сплачується, відповідно, цієї війни. Я їх за людей не вважаю, відповідно.
Бо кажу, то не Путін біжить, штурмує посадку, не Путін там випускає ракети, відповідно, немає такого. Саме от, ну, сказати, от, чому так стало. Наприклад, Німеччина, от, типа нацистська Німеччина понесла покарання за свої злодіяння, ну, тобто вона програла, виплатила репарації, а друга імперія зла ніяких покарань не отримала, тобто Радянський Союз. І по цей час, відповідно, і маєте результат, от, грубо кажучи. Та, вона розпалася, але ніхто її не покарав, от, іменно, щоб от вона якісь зробила висновки тут. І от, скоріш всього, що на нашу долю випало, скажімо так, нанести їм поразку, і щоб вони так само отримали, скажімо, покарання, ну, якісь наслідки були з їхніх злодіянь. Бо, ну, далеко там не треба ходити, Грузія, Сирія, відповідно, ж ніхто їх не наказував, ну, ніяких, от, махали на них пальцем, там, сварились, но-но-но, не можна. Але от іменно таких, скажімо, якихось дійсно, ну, дієвих, скажімо, ну, не було. І, відповідно, скажімо, чекаємо, коли настане цей момент, ну і робимо роботу свою.